Що, друзі, всім привіт! У нас сьогодні двадцять четверте грудня, неділя, знаходимось ми на Луцькому автобазарі. І сьогодні ми по традиції підбирали автівочки для наших замовників по послузі супровід на авторинку. Благополучно зайшли всі автомобілі, які їхали сюди підбирати. Що саме підібрали, покажу вам в кінці відео. Але забіжу наперед, підібрали ми Volkswagen Touran, так як це в нас мінівен. Сьогодні для вас будемо показувати ціни на всі мінівени, які нам будуть зустрічатися на Луцькому авторинку. Ну, ось такі показувати не будемо, тому що що тут показувати, якщо вона корочка, корочкою снігу покрита, як палатка. Будемо показувати всі такі більш-менш візуально симпатичні автомобілі, які тут не старі, недовго нахожаться, нахожаться. <laughs> Які автомобільчики такі візуально не старі, які тут свіжо пригнані, які візуально гарненько так виглядають, відполіровані, нахімчищені. От ті корочки, які продаються тут з весни, ми вам показувати їх не будемо. Тому всім приємного перегляду, пальці вгору. Хочу вас попросити підписатись на цей канал, тому що переглядів у нас багато, а підписок дуже і дуже мало. Тому обов'язково, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть будь-який коментар. А ми поїхали для вас працювати, показувати ціни на Луцькому авторинку. Сьогодні в неділю двадцять четвертого, двадцять четвертого грудня. Погнали. Перший автомобільчик у нас. Обіцяв не показувати вам отакі от засніжені, але як він тут у нас поруч, поруч був, то відразу вам і покажемо. У нас пижик три тисячі восьмий, е, так, дві тисячі дев'ятого року, сто дев'яносто шість тисяч у нас пробіг, вісім сто її ціна. Що ми можемо сказати про цей автомобіль? Досить непоганий стан лакофарбового покриття, міцні кузова мають ці автомобілі. І, в принципі, вони не гниють. Е, так як і сценіки, Peugeot у нас французький автомобіль, і знайти його гнилого дуже і дуже важко. По салонах ми маємо механічну шестиступеневу коробку, клімат. Так, навігації в нас, на жаль, немає. Електроручник, шкіряне кермо. Кермо у нас, напевно, і оригінал. Кермо звичайне, кнопочок на ньому немає. Маємо, що там у нас? Та, в принципі, все. чотири склопідйомника, комплектація у нас така стандартна. Я не скажу, що бідненька, але стандартна. Гума у нас, що це у нас? Літо. <laughs> Все стандартно, нічого не міняється. Та, в принципі, все. вісім сто її ціна, дев'ятого року, один і шість, сто дев'яносто шість тисяч пробіг має цей автомобіль. Дивіться, який попався нам варіантик. Візуально, в принципі, ми бачимо, що він відполірований, хімчисточка зроблена. І стоїть тут, напевно, не дуже довго. Але все потрібно дивитися і перевіряти. У нас дача лоджі, <laughs> дача, море удачі і дачу у моря, як то кажуть, вам до Нового року хочу побажати вам <laughs> всім би таку дачу у моря. <laughs> Так, п'ятнадцятого року, один і п'ять дизельок, один і п'ять ка дев'ять ка, надійний ресурсний двигун.
Ставився на велику кількість автомобілів, всі його полюбляють. У нас тут шістдесят шість кіловат, це один із самих слабих модифікацій цього двигуна, і він, як правило, йде на п'ятиступеневі коробки. Автомобіль у нас семимісний і має сто п'ятдесят тисяч пробігу. Прям ексклюзивний класний пробіг. Так, що ми тут бачимо? Кермо у нас трішки освіжалось, датчика світла немає. На великій навігації, клімат, е, клімата немає у нас, кондиціонер і механічна п'ятиступенева коробка. Два передніх склопідйомничка. Ось такий семимісний автомобіль. Ззаді присутні парктроніки. Гума у нас літня, спортивна. <laughs> Можна трішки подрифтувати. І на звичайних ковпаках. сто п'ятдесят тисяч пробіг. Його знайти з таким пробігом хрен знайдеш. Все потрібно перевіряти. Ходімо далі. Так, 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 дивіться, який тауранчик. Сьогодні ми підібрали таку машинку для наших замовників. Що ми тут відразу бачимо? Зимову гуму. Продавцю відразу ставимо лайк. Красота. На залізних простих дисках. Так, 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 ціна в нас є. Є в нас ціна, дивіться, п'ятнадцятий рік, два літра дизель, сто три кіловата, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг, автомат, рідна фарба, рідний пробіг. Ціна її тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ціна класна, комплектація також повинна бути тут у нас хороша. Парктроніків передніх немає, є омивачі на звичайній оптиці. Що ми маємо всередині? Автомат ді к'ю двісті п'ятдесят, надійний, ресурсний, безпроблемний. Навіть оці автомати більш ресурсніші, ніж на нових поколіннях триста вісімдесят перший і п'ятсот. Це моє таке суб'єктивне, суб'єктивна моя думка, що ходять вони трішки більше, ніж оці такі новіші автомати ді ес джі. Так, підігріви у нас є передніх сидінь, клімат двохзонний, шкіряне кермо. Ну, комплектація гарненька, гарненька. На звичайних сидіннях, але, в принципі, все таке потрібне, підігрів і клімати тут є. І пробіг досить непоганий, і ціна хороша. Плюс пишуть, що рідна фарба, рідний пробіг. Я думаю, це досить непоганий автомобіль. Так, відразу, дивіться, ще один. Так, так, що тут нам пишуть? Також нам пишуть оригінальний пробіг, є сертифікат, один і шість дизельний двигун на сімдесят сім кіловат, двісті тисяч пробіг. Прямо одні ексклюзивні пробіги у нас сьогодні. одинадцятий рік і одинадцять вісімсот її ціна. Так, так, так. На легкосплавних дисках також зимова гума і колір такий графітовий, також прикольний. Мені якось графітовий більше подобається, чим чорний. Хотів би запитати також вашу думку, можете написати в коментарях. У нас кліма, дивіться, є двохзонна підігріви на звичайному такому дисплейчику кольоровому. Механічна шестиступенева коробка і шкіряне кермо. Ось такий непоганий автомобіль, класний колір і досить непогана комплектація.
Дивіться, зафірка. Що там по комплектації я ще не бачив, але бачимо гарненький, симпатичний, відполірований, від, відмитий, навощений автомобіль. Так, дві тисячі шостий рік, один і вісім бензиновий правильний двигун, п'ять чотириста п'ятдесят її ціна. Ціна просто шикардос. Так, і комплектація в нас, в принципі, також непогана. Шкіряні вставки на сидіннях. Вон сидіння трошки у нас такі надірвана одна боковушка, але то не критично. Шкіряне оригінальне кермо, круїз-контроль, є датчик світла і, в принципі, все. І на звичайному кондиціонері. Механічна п'ятиступенева коробка. Гума у нас, ну, зимова, але така трішки, трішки не для зими, але рахується зимова. Краще на такі печальні зимові, чим на літні хороші. двісті десять тисяч пробіг, пишуть оригінал. Шостий рік, один і вісім, п'ять, чотириста п'ятдесят, ціна непогана. Так, покажемо вам трішки таких комерційних автомобілів. Знайти їх трошки важко з чесним пробігом, але все ж таки бувають винятки. У нас Kangoo чотирнадцятого року, не фарбований, кондиціонер. І автівочка пише, що вже розмитнена. В принципі, тут всі автомобілі розмитнені, не розмитнених тут практично нема. Ще, можливо, до війни можна було знайти якийсь на бляхах автомобіль, зараз це нереально. Так, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизельний, ну, реновський К дев'ять К двигун, двісті тридцять одна тисяча і одинадцять п'ятсот п'ятдесят її ціна. Що у нас тут? Звичайне поліуретанове кермо, є круїз-контроль, кондиціонер, механічна п'ятиступенева коробочка. Двигун на шістдесят шість кіловат, можливо, у нас. Ну, неможливо, а так і є. Склопідйомнички. Ну, такий класний колір, дійсно класний колір, пасує цьому автомобілю. Автомобіль з Німеччини, зимова гума. Хороший протектор у нас, гума м'ягенька. Прості залізні диски, але якби то таке. Головне, що вона на зимовій гумі. Колір дійсно класний, такий коричневий. Так, це у нас чистий пасажир. Говорить про те, що пробіг тут дійсно може бути оригінальний, тому що якщо це груз пас, то пробіги на них просто були нереально величезні. Так як це пасажир, то можливо там і все чесно. Так, дивіться, чорненький який відразу, не відходячи від каси. Тут у нас одинадцятий рік, один і п'ять двигун, двісті вісімдесят чотири тисячі пробіг. Щось похоже на правду. І ціна її вісім триста п'ятдесят з Німеччини, також розмитнена, оригінальний пробіг, навігація, круїз-контроль, кондиціонер. Гума в нас також зимова. Так, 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 сидіння в нас звичайні. Кермо у нас поліуретан. П'ятиступочка, кондьор, ну і є навігація. Передні два склопідйомничка. вісім триста п'ятдесят, один і п'ять, одинадцятого року. Так, тут у нас Volkswagen Sharan. Лайф комплектація чотирнадцятого року, двохлітровий дизельок на сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил і двісті вісімнадцять тисяч пробіг. На механіки п'ятнадцять чотириста дев'яносто дев'ять її ціна. Ну, знову ж таки, автомобілі приїжджають з Європи і дуже велика кількість їх йде на літній гумі. Саме тут у нас так і є.
Але, можливо, в комплекті є зимова. Так, шестиступенева механіка, тут двохлітровий дизельний двигун, вони всі йдуть на шестиступеневі механіки. П'ятиступок їх нема. Так, велика навігація, підігріви клімат, двохзонний, шкіряне кермо, круїз-контроль, чотири склопідйомника, зеркала з автозатемненням у нас. Так, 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 якісь там у нас камери, асистенти також присутні. Шаранчик — це у нас вже така велика версія Таурана, автомобіль у нас семимісний. Ззаді у нас є фаркоп. Так, камера у нас також присутня. Є задні парктроники. Ще була б зимова гума, просто було б пушка. Ходімо. Так, погодка у нас трішки нормалізувалася, як ви бачите, вийшло ж сонце. Сьогодні ранком прям такий морозець був, зараз більш така приємна погода і видно, що вже якийсь трішки плюс. Дивіться, який попався нам ексклюзивний Тауран дві тисячі восьмого року з один і шість бензиновим ем пі ай двигуном, атмосферним безпроблемним, на якого легко ставиться газ. У нас лінзована ксенонова оптика, адаптивна. двісті одинадцять тисяч пробіг, є сервісна книжка, клімат, семимісний автомобіль і ціна сім дев'ятсот. Такий сіренький колір. Що ми тут маємо? Маємо звичайне поліуретанове кермо. Навігації я не бачу, її немає, підігрівів немає, є двохзонний клімат, механічна п'ятиступочка, два, точніше два, чотири склопідйомника, сидіння в нас оригінальні не шиті, боковушки в нас також оригінальні на зимовій гумі, на простих залізних дисках. Але в нас адаптивна оптика. Що там по задній частині в нас? Семимісний автомобіль, ззаді в нас два сидіння є в багажнику. Так, парктроніків у нас немає, зато є в нас фаркоп. Фаркоп тут буде замість парктроніків. <laughs> Поїхали. Так, далеко не відходимо і відразу бачимо Сценіка. Колір у нас нереально крутий, білий трьохслойний перламутр на волинській реєстрації. Цей автомобіль, лінзована оптика, парктроніки перед зад, дванадцятого року, один і п'ять дизельок, двісті сімдесят тисяч пробіг і в Bose комплектації. У нас оригінальні легкосплавні диски, ну але знову ж таки це не з Bose комплектації, звичайні реновські. Гума у нас зимова, протектор шикарний, гума у нас Continental. вісім триста її ціна. Шкіряні перефарбовані сидіння, ну тканина плюс шкіра, шестиступка у нас, електростоянковий гальмо, навігація. Е-е, кермо у нас оригінальне, шкіряне і чотири склопідйомника. Зеркала у нас складаються. Класна у нас комплектація. Класний колір, нереально крутий трьохслойний перламутр, але підібрати його дуже і дуже важко. Виглядає він пушечно, але якщо, але якщо десь потрібно щось підфарбувати, то це тільки так з переходом на сусідню деталь, на сусідній елемент. дванадцятий рік, вісім триста, один і п'ять, двісті сімдесят тисяч пробіг. І знайти його з меншим пробігом дуже і дуже важко. Маємо зараз такі замовлення під ключ. І, в принципі, хочеться сказати так, що двісті сімдесят тисяч – це мінімальне, що можна знайти. А так вони вже триста, триста шістдесят, триста сімдесят.
Важко зараз з цими автомобілями, але все ж таки ми знайдемо його. Гарненька зафірка на адаптивній оптиці, на парктроніках перед-зад, на омивачах фар є туманка в нас. На зимовій гумі, гума так натерта гарно, як вроді нова резина. Е, що це в нас? Але у нас ковпаки. Ну, знову ж таки, виглядають вони так класно під легкосплавні диски. Що тут нам пишуть? тринадцятий рік, тринадцятий чотирнадцятий, тобто експлуатація з чотирнадцятого, а рік випуску в неї тринадцятий. один і сім дизельний двигун, хороший, надійний, безпроблемний. Є свої там мінімальні косяки по цьому двигуну, але зараз не про це. Ходить він дуже довго. двісті тридцять шість тисяч пробіг, вісім вісімсот п'ятдесят її ціна. Так, сертифікат у нас присутній. Салон у нас звичайний, тканинний, гарненький. Шкіряне мультикермо, датчики світла, круїз, датчики дощу, навігація присутня у нас на чорній панелі, на підігрівах, на шестиступеневій коробці. Комплектація дійсно у нас крута. Так, салончики живенькі, автомобіль у нас семимісний, ззаді також є ряд сидінь. Ну, крута комплектація, парктроніки перед-зад, оптика максимальна, яка є на цих автомобілях. Так, дуже мало сьогодні бачили ми цих автомобілів. Не знаю, з чим це зв'язано, але це факт. Так, Сенік одинадцятого року, шестиступочка, сертифікат один і п'ять на вісімдесят один кіловат і двісті сімдесят тисяч пробіг. сім сімсот її ціна, ціна також досить непогана. Плюс якийсь торг за сім з половиною Сеніка. В хорошій комплектації у нас шкіряні вставки, шкіряне мультикермо, навігація, механічна шестиступочка, електроручник, клімат, круїз і двохзонна клімат. чотири підйомника, датчики світла і дощу. Так, передні, задні парктроники. Ну, пушка, пушка. Ціна сім сімсот. Де такі ціни? Але це в нас коротка база. Щоб був ще грант за таку суму, то це було б класно. Але знову, всі, всі хочуть, щоб пробіг був сто шістдесят тисяч на них. Але цей пробіг закінчився ще, <laughs> я не знаю, там автівочка одинадцятого року, а сто шістдесят шість мала, мабуть, в п'ятнадцятому вже. Тому знайти їх з такими пробігами практично нереально. Коштувати вони будуть за там, дванадцять тисяч доларів, щоб знайти їх з пробігом сто шістдесят тисяч. Дивіться. Citroen Berlingo. Що тут нам пишуть? десятого року, один і шість H D I двигун, дев'яносто кінських сил, хороший двигун, надійний. Ціна її вісім сто. Так, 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 сервісна книга, сто сімдесят вісім тисяч пробіг і ще там щось розписано. Автівочка на зимовій гумі, протектор у нас хороший. Тут ми маємо шкіряне кермо, трішки воно вже освіжалося, але маємо, що маємо. Ресурс керма того не дуже великий, старається воно дуже і дуже швидко. Механічна п'ятиступочка. В принципі, все, кондиціонер і отака штатна мультимедіа. вісім сто її ціна, один і шість, дизельний двигун.
Так, дивіться, ще один сценік. В Bose комплектації у нас що тут, довга база. сто сімдесят тисяч пробіг, один і шість дизельний двигун на дев'яносто шість кіловат. Цепний двигун, але пробіг у нас сто сімдесят тисяч кілометрів. Заміна цепі там на двісті п'ятдесят, тобто ще можна їздити і їздити. Але зараз заміна той цепі не дуже так і дорого коштує. Міняли ми останній раз на такому автомобілі, який підібрали під ключ, і відразу попросили замовники нас його обслужити. Заміна цепі там в районі триста доларів вийшла, це з усіма там, з усіма елементами. Ну, плюс помпа, плюс якісь ролики, плюс сальника треба поміняти коленвала, то воно трішки буде дорожче. Ціна у нас десять сімсот п'ятдесят, сто сімдесят тисяч пробіг і Bose комплектація. Так, дивіться, у нас шкіряні вставочки, повний електропакет, шкіряне оригінальне мультикермо з перфорацією, датчики світла дощу. Що у нас там є? Старт-стоп, круїз, шестиступка, навігація, клімат двохзонний. Комплектація у нас гарненька. Ну і ціна десять сімсот, як ви бачите. Халяви немає. Дивіться, відразу тауранчик. Також гума зимова в нас. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят її ціна, вікна трішки запотіли, десь недавно робили хімчистку. Так, що в нас там є? Вебасто, матч комплектація, один і шість на сімдесят сім кіловат. Так, механічна шестиступка, двигуни нереально надійні, і також вони дуже економні. Ну, він не такий надійний, як двохлітровий двигун, але якщо порівнювати з усіма своїми однокласниками з таким двигуном, то це буде найкращий двигун один і шість дизель. Так, клімат двохзонний, підігрів передніх сидінь, навігації нема, ось такий стандартний у нас стандартна мультимедіа, шкіряне оригінальне кермо. А пробіг який у нас там? Що тут нам пишуть? двісті тридцять три тисячі. Якось так. Дивіться, поруч у нас щось такий ряд, одні мінівенчики нам попадаються. У нас це чотири Grand Picasso десятого року. Нереально крутий тут таке лобове скло, іде прямо аж до самого даху. Можна той козирьок так приспустити, їхати і дивитись в небо. Класна машинка, їздити на ній можна дуже і дуже довго. Також тут нереально надійний двохлітровий дизельний ейч ді ай двигун на сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Їде цей автомобіль дуже бодро, він у нас семимісний. Десятий рік виготовлення, одинадцятий рік експлуатація. Ну, знову ж таки, там розписано, що дуже-дуже всього багато є. Головне в нас зараз зимова гума. Сьогодні дивились декілька варіантів, вони всі на літній гумі. Сьогодні неділя, нема де перезути, і ці автомобілі ми не розглядали. Дивіться, у нас шкіряні сидіння, вставки плюс алькантара, плюс шкіра і звичайна тканина, таке три в одному. Шестиступочка, монітор великий, навігація, клімат і шкіряне кермо. Кермо у нас як в космольотах. <laughs> Кермо крутиться, а середина залишається на місці кнопочки. Лінзована оптика, парктроніки перед-зад. Дивіться, у нас лінзована, адаптивна оптика.
Досить непоганий автомобіль. Ну, візуально вони такі на любителя, але, в принципі, автівочка досить непогана, надійна. Можна і розглядати до покупки, але їх дуже-дуже мало. В такі машинки в роботу не беремо. Якщо ще суміжно дивитись якісь там сценіки таурани, то можна і розглядати такий варіант. Тому, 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 давайте ходімо далі. Дивіться, відразу сценік. <laughs> Що ми тут пройшли два метри? чотири, дивіться, таких досить непоганих автівочки, ну, візуально. Дивіться, сценік на шістнадцятого року, один і шість дизельок, двісті сорок п'ять тисяч пробіг і ціна його одинадцять вісімсот. За такий рік ціна досить у нас непогана. Комплектація у нас стандартна, навігація, шкіряне кермо, датчик світла дощу, чотири склопідйомника, електрозеркала, клімат на звичайних сидіннях. Гума у нас зимова, Мішелін, на лінзованій оптиці з парктроніками. Гарненька комплектація. У нас Grand Scenic п'ятимісний. Гарненький варіант. І, в принципі, за шістнадцятий рік ціна, ну, адекватна, адекватна ціна, але пробіг у нас там двісті сорок шість тисяч кілометрів. Гарненько виглядає. Так, дивіться, який Citroenчик нам попався. З один і шість бензиновим двигуном, вісімдесят вісім кіловат, десятого року є сервіска. сім дев'ятсот п'ятдесят його ціна, плюс сертифікат і сто тридцять чотири тисячі пробіг. Пробіг прям досить непоганий. Такий голубий колір. <laughs> Але, в принципі, він пасує цьому автомобілю. Так, гума в нас зима. По салончику. Салон у нас доглянутий, сидіння передні не продавлені. Кермо у нас таке трішки освіжалося, так як тут кермо йде пластикове, стирається воно дуже швидко. Тому, в принципі, його могли б і перешити, так, трошки відреставрувати. Ну, це не говорить про те, що пробіг тут може бути скручений, так як це в нас звичайний бензиновий двигун, без газу, то, як правило, на таких двигунах кілометраж не дуже великий. Це такі, можна сказати, машини, можливо, вихідного дня. Був би тут газ, то, можливо, з цим потрібно було поспорити. Пробіг би міг би бути там в три, а то й в чотири рази більше. Але на звичайних атмосферних двигунах пробіги не дуже великі. Механічна п'ятиступочка. Що там, кондиціонер у нас, то, в принципі, все. Така звичайна автівочка для повсякденної їзди. Поруч, дивіться, пижик. три тисячі восьмий на українській волинській реєстрації. Так, що там у нас? Парктроніків перед немає. Гума у нас. Гума, гума, гума. Ну, все стандартно. <laughs> Мішелін спортивна. Так, чотирнадцятий рік, один і шість дизельний двигун. Дизеля в них хороші. Що один і шість, що два літра, надійні. Ходять вони дуже довго. Є там свої косяки, але про це, знову ж таки, не зараз. З критичних тут нічого такого немає. Свого часу це був двигун року, який зайняв перше місце по надійності. Так, у нас двісті двадцять п'ять тисяч, дванадцять чотириста п'ятдесят її ціна. І пишуть, що даний автомобіль у нас на автоматі. Знову ж таки, тут йшли як роботизована коробка, так і коробка автомат. Зараз глянемо, що тут у нас. У нас тут йде робот. Робот, шкіряне кермо, датчики світла дощу, навігація у нас присутня, клімат, Перемикання вон, режимів їзди, що там у нас асфальт, зима, літо. Можна клацати, не переклацати. Що там, панорамки в нас нема. І є задні парктроніки. Також класні автомобілі, і можна розглядати їх до покупки. Тож, друзі, хочу подякувати всім, хто додивився це відео до кінця. Зараз покажу автівочку, яку ми сьогодні підібрали на авторинку по послузі супровід на авторинку. <laughs> І також автомобілі, які ми підібрали для наших замовників під ключ і доставили їх прямо під дім. Дякую, що додивились. Підписуємось, ставимо лайк. До нових зустрічей. Ну що, друзі, по послузі супровід на авторинку зайшли класний автомобільчик. У нас Volkswagen Touran, п'ятимісний, білий класний колір, непогана комплектація, перед зад парктроніки. Автомобіль має один косметичний підкрас, крила без шпаклівки, без кримінала. У нас рідного пробігу двісті одна тисяча, зроблено повне Т О, Г Р М, електропомпа, ролики, ремні, шкіряне мультикермо на великій топовій навігації з підігрівом передніх сидінь, з кліматом трьохзонним, з механічною шестиступеневою коробкою, електростоянкове гальмо і автохолд. Також багато у нас асистентів, два ключі, запускається машинка з ключа, безключового, на жаль, немає. Датчик світла дощу, все стандартно, і двісті одна тисяча пробіг. В нас модельний дев'ятнадцятий, календарний вісімнадцятий рік, з один і шість дизельним двигуном, в класному стані, непогана комплектація. На старті була п'ятнадцять п'ятсот, віддали нам за п'ятнадцять двісті п'ятдесят. Плюс зробили сертифікат, сьогодні вихідний день, заплатили ми три тисячі гривень. І договір нам зробили безкоштовно.
Роман перевірив повністю все лакофарбове покриття, технічну частину, пробіг перевірив по всім блокам, все відповідало те, що розповідав продавець. В технічному плані машина дійсно в гарному стані, підібрав, перевірив, дякувати йому велике за це.
Все, завжди, будь ласка.
Рекомендуємо. Класний парень.
Друзі, всім привіт! З вами компанія «Експерт Авто». Сьогодні у нас двадцять третє грудня, за спиною Карбазар і закриття замовлення під ключ. Е, основні вимоги по замовленню — це був хетчбек, е, коротенька маленька міська машина з автоматичною коробкою передач на звичайному гідротрансформаторі. Знайшли ми таку от, е, біленьку красуню. Були ми в Рівному, декілька машин передивились, все не то, все не так. А тут нам попалась, попався от хороший варіант. Два косметичних всього-навсього підкраси, незначних, без шпаклівочки, без нічого. Всі вікна в нас рідні, один і чотири турбовий е, двигун бензиновий і гідротрансформатор. Е, по комплектації ми парктроніки тут маємо. Маємо хорошу зимову гуму на звичайних металевих дисках. По салончику у нас майже ідеал. Маємо одну тут от таку помарочку, покрисинку і все. Е, маємо повний електропакет, електродзеркала, мульти та сервокермо. Кермо, подивіться, в якому стані. Пробіг у нас сто дев'яносто тисяч. сто дев'яносто тисяч і автомобіль у нас з Голландії. Також датчик дощу, датчик світла у нас присутні, присутня навігація, Bluetooth, м, звичайний кондиціонер. Ми маємо перемикач автоматичної коробки, електростоянкове гальмо. Гарно придумали оцю стрічечку таку, підкреслює. Автомобіль у нас в чистоті, цікавий салон, не без пошкоджень, без всяких помарок. Ну, класний, гарно експлуатувався. Єдине, що тут на сто дев'яносто тисячах треба буде замінити цепочку, вже її трошки чути, тому звозили її на офіціал, перевірили, нам це підтвердили. По картах, дивіться, все в ідеалі, по салончику все в ідеалі, не зачуханий, не залапаний, не замурзаний. От такий ось у нас автомобіль за тиждень часу. Дуже великий запит зараз за автоматичними коробками передач. Але якось ми впорались, хоча думали, що буде трохи довше. Тому, кого цікавить підбір автомобілів, звертайтеся, компанія «Експерт Авто» завжди раді допомогти. Придбано такий от класний автомобіль. Це Renault Megane другої серії. дві тисячі восьмого року автомобіль на один і шість бензиновому двигуні з механічною коробкою передач. У нас було замовлення під ключ. Протягом місяця ми шукали якийсь живий міганчик, і ось ми його знайшли. Автомобіль у нас приїхав з Німеччини з пробігом сто сорок чотири тисячі. Пробіг перевірений всім, чим можна тільки було. По кузову вона абсолютно жодного елементу немає фарбованого. Колір просто ідеально їй пасує.
Дуже класний такий збережений автомобіль. Зараз ми подивимося по салончику. По салончику так само, як і ззовні. Маємо прям майже ідеальний стан. Жодних потертостей, потріскань, царапин, вм'ятин, нічого немає. Супер, супер, гарно вона експлуатувалась. По комплектації у нас повний електропакет. Маємо перфороване кермо в шикарному стані. Круїз-контроль, ліміт-контроль у нас присутній. Також у нас присутній кондиціонер, кнопка старт-стоп. Маємо механічну коробку передач. Також у нас на задніх дверях є шторки. Задній ряд також в дуже класному стані. Присутня шторочка. Маємо один такий от маленький нюансик по прокуру. Автомобіль у нас на панорамі, на легкосплавних гарних дисках шістнадцятого радіусу з хорошою зимовою гумою. Маємо також присутня у нас лінзована оптика. Додатково ще докупили запаску, тут не було запаски. І зараз автомобіль буде направлятись в місто Кременчук. Ще зараз чекаємо страховку. Шторочка у нас присутня. Чекаємо страховку. Договір куплі-продажу виписаний вже на нового власника. І сьогодні до вечора, можливо, завтра зранку, наш Андрюха буде передавати цей автомобіль новому власнику.